Вітаю! З вами Ситуаційний центр і я, Віта Балаба. Цими днями, а саме п'ятнадцятого липня близько першої години дня, камери відеонагляду зафіксували дорожньо-транспортну пригоду, яка трапилась на перехресті вулиці Театральна та Соборна. Водій автомобіля «Лада» двадцять один нуль дев'яносто дев'ять не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і зіткнувся із автомобілем «Toyota Avensis» чорного кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії вирішили дану автопригоду за згодою сторін. Інша автопригода трапилась шістнадцятого липня близько другої години дня по вулиці Соборна біля зупинки громадського транспорту вулиця Мури. Керуючи автомобілем «Мерседес-Бенц» сірого кольору, водійка здійснила наїзд на опору зовнішнього освітлення та пошкодила декоративну захисну обшивку опори. Не зупиняючись, вона продовжила рух у напрямку центрального мосту та повернула на вулицю князів Коріатовичів, де здійснила зіткнення із автомобілем Toyota Land Cruiser Prado білого кольору. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Спілкуючись із кермувальницею, інспектори виявили в неї ознаки алкогольного сп'яніння. Порушниця відмовилась від проходження огляду на алкотестері. На водійку автомобіля «Мерседес» було складено два протоколи за статтею сто тридцять та статтею сто двадцять чотири Адмінкодексу та винесено постанову за частиною першої статті сто двадцять шість Адмінкодексу за відсутність поліса обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності. сімнадцятого липня о восьмій п'ятдесят ранку дорожньо-транспортна пригода трапилась по вулиці Соборна. Водій автомобіля «Lincoln» червоного кольору не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і зіткнувся із автомобілем «Dacia Sandero». Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. У результаті водії вирішили дану автопригоду за згодою сторін без допомоги поліції. О чотирнадцятій тридцять шість автопригода трапилась по вулиці Келецькій. Водій автомобіля «Opel Kadett» синього кольору не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції, у результаті чого зіткнувся із автомобілем ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто дев'ять. Від удару автівки отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Згодом водії вирішили дану автопригоду за згодою сторін. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняти на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотириста два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.